Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Чим живе область». Я Катерина Трегубова і наша гостя сьогодні Оксана Янішевська, заступник голови Миколаївської облдержадміністрації. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Як і завжди, працюємо ми в прямому ефірі, тому нам можна телефонувати. Телефон, номер телефону сімдесят шість дев'яносто два сорок два, сімдесят шість дев'яносто два сорок два. Він буде періодично з'являтися на ваших екранах. Будь ласка, звертайте на нього увагу, якщо ви хочете долучитися до нашої розмови і поставити свої запитання нашій гості, будь ласка, телефонуйте. Сьогодні в Миколаїв відвідали іноземні гості. Так? Це така подія радісна, скажімо так, для нашого міста. З Великої Британії до нас приїхали і з Франції. Ви з ними зустрічалися. Розкажіть, будь ласка, про, про що ж йшлося на цій зустрічі і які перспективи? Можливо, щось буде нове у нас.
Так, у нас сьогодні на Миколаївщині почесні дипломати. Це заступник місії посольства Великої Британії і почесний посол Франції в Україні. Відбулося дві окремі зустрічі і, звісно, в першу чергу ми обговорили соціально-політичний стан Миколаївщини. Оскільки останнім часом до нас перебуває, прибуває дуже багато місій, представництв фондів, це і місія О Б С Є, і О О Н, ми дуже багато спілкуємось. І так само з послами, сьогодні з дипломатами обговорювали, що саме відбувається в нашому регіоні, обговорювали національну безпеку, безпеку Миколаївщини, які ж шляхи вирішення сьогоднішньої складної соціально-економічної ситуації. І, звісно, говорили про інвестиції, яких потребує сьогодні Миколаївщина. Ми знаємо, що британські інвестиції – це цукровий завод Sugar Company, а французькі інвестиції – це наше відоме підприємство «Лакталіс» молочної продукції. Отже, ми говорили про перспективи розвитку, про те, як сьогодні змінився і чи змінився інвестиційний, інвестиційний клімат в області. Але і місії, які працювали на Миколаївщині, і наші, наші дипломати сьогодні підкреслили, що дійсно клімат змінився, незважаючи на події, які відбуваються на Сході сьогодні, і представництво Франції, і представництво Великої Британії розглядають наші проекти і розглядають можливість інвестування в нашу область. Тому я надала дипломатам детальну інформацію про ті інвестиційні проекти, які вже готові на сьогоднішній день в Миколаївській області, і про ті, які, можливо, було б розглядати.
Звісно, що ми говорили і про енергозбереження, і про альтернативні види енергетики. Ми говорили сьогодні і про сільське господарство, яке є, мабуть, передовою галуззю нашої економіки. І я звернула увагу дипломатів на те, що вважаємо, це моя особиста думка, і я дуже багато працюю в цьому напрямку, що пріоритетним напрямком розвитку економічного саме нашої Миколаївщини це є все ж таки туристична галузь. Галузь, яка потребує коротких інвестицій, мається на увазі не довгострокових. Якщо говорити про галузь кораблебудування, наприклад, чи машинобудування, і зі мною погодились сьогодні дипломати, що це довгострокові і великі, великі інвестиції. А от туристична галузь дійсно зацікавила їх ця тема, і ми обговорювали, що коротка інвестиція в інфраструктуру дозволить дуже вдало продавати туристичний продукт на ринку як України, так і вийти на європейський рівень. Але, звісно, що є перепони, це і транспортна інфраструктура, це Миколаївський аеропорт. Ми також детально обговорили і роботу цього комунального підприємства, що заважає, що потрібно. Знову ж таки, очікуємо на іноземні інвестиції і в наш аеропорт в тому числі. Тому діалог склався дуже продуктивним, і я підготувала пакети документів, пакети цих інвестиційних проєктів, які, над якими працювали вже декілька останніх років. Туди війшли і спортивні майданчики, і школи, і лікарні, і медичне обладнання, і енергозбереження, і дуже багато всього.
Незважаючи на те, що дійсно у нас дуже складна зараз ситуація в країні, от як посли бачать все ж таки нашу перспективу? Нехай Миколаївщину, от ви вже говорила про Миколаївщину, як вони вже позитивно дивляться на те, що буде все ж таки, тому що ну, якось зі сторони воно відніше трохи.
Звісно, всі розуміють справжню ситуацію, але з великою надією ми обговорюємо майбутні кроки. Правда, ми сьогодні говорили про ту гуманітарну допомогу, яка потрібна переміщеним особам, яка допомога потрібна сім'ям військовослужбовцям, сім'ям загиблих військовослужбовців. Ми обговорювали деякі аспекти там, лікування дітей, те, що сьогодні нагальні проблеми, але все ж таки з сподіванням на вирішення соціально-політичної ситуації ми дивимося в майбутнє і закладаємо якісь кроки для того, щоб коли ця ситуація стабілізується, все ж таки піднімати економіку, вкладати кошти в нашу область і розвиватися.
Життя триває, будемо дивитися вперед і будемо дивитися на те, що відбувається, все ж таки з долею якогось оптимізму, тому що все ж таки і хороше, і погане воно колись закінчується. І будемо сподіватися, що те, що відбувається зараз страшне, воно закінчиться якомога скоріше.
Якнайшвидше.
І наша країна буде щасливою і все ж таки буде йти по тому шляху, по якому всі ми хочемо, мирному, комфортному, хорошому, так, шляху розвитку дійсно, а не зупинимось ми на тому, що відбувається зараз.
Шляху розвитку, так.
І от просто сьогодні відбулося засідання колегії, так, Департаменту соціального захисту населення. Я пропоную подивитися всім нам, і в студії ми будемо дивитися, і е, ви по своїх телевізорах також на екранах. Давайте подивимось сюжет про засідання колегії, а потім будемо говорити про те, що залишилось за кадрами, як будуть вирішуватися актуальні питання, які були обговорені саме на цьому засіданні. Будь ласка.
Минулий дві тисячі чотирнадцятий рік був досить непростим і для установ соціального захисту області, адже довелось вирішувати багато незапланованих питань. Усі служби намагались оперативно реагувати. Зокрема, це робота із переселенцями, які і цього року продовжують прибувати із зони АТО. Наразі таких людей в області зареєстровано більше восьми тисяч. Переселенці, які перебувають на обліку, мають можливість отримувати певну допомогу, компенсаційну виплату за проживання або комунальні послуги.
Ця виплата становить вісімсот вісімдесят гривень для непрацюючої особи, чотириста сорок для працюючої особи. Але є вже громадяни, які у нас перебувають переміщені, які отримували цю допомогу, більше, отримують більше трьох місяців. А за постановою Кабміну ця виплата зменшується вдвічі, якщо людина не знайшла роботу і пройшло вже три місяці. Тому у нас вже є категорія громадян, які будуть отримувати чотириста сорок і двісті двадцять гривень відповідно.
Фахівці департаменту намагаються виявити всіх переселенців, аби довести до них інформацію про необхідність реєстрації та подальшого працевлаштування.
Зараз ми маємо такий, на мій погляд, не досить гарний результат. Майже вісімсот шістдесят п'ять осіб, які приїхали з зони е, АТО, вони не працевлаштувалися на протязі двох місяців і знижено їм розмір допомоги з чотириста сорок двох, чотириста сорок двох гривень до двохсот двадцяти одної. Нас це турбує. Ми хочемо знайти цих людей і спільно з центром зайнятості, знову ж таки, з усіма, е, хто причетний до цієї справи, роботодавцями, допомогти тим людям, цим людям працевлаштуватися, тому що слідуючі два місяці вони залишаться без допомоги, якщо не будуть працевлаштовані.
Однією з найбільш нагальних є проблема забезпечення переселенців житлом. З цією метою в області було створено банк житла, а також банки одягу та харчових продуктів для забезпечення таких людей найнеобхіднішим. Значну допомогу в цьому працівникам соцзахисту надають і волонтери.
За неділю минулу до нас приїхало сто вісімдесят дев'ять осіб.
які розселені, більшість у родичів, знайомих, але були сім'ї, яких ми розселяли в житло, яке було у нас в банку даних. Тому наша найважливіша задача – мати цей банк даних.
Серед важливих досягнень минулого року Ольга Сивопляс назвала збереження Інституту фахівців соціальної роботи територіальних центрів соціального обслуговування, які працюють в області з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Якщо говорити про соціальний захист працюючої частини населення, суттєво вдалося скоротити борги по заробітній платі працюючим громадянам, хоча вони залишаються ще немаленькими, майже сорок один мільйон гривень, але обласна державна адміністрація, установи соціального захисту працюють над тим, щоб цей борг був значно зменшений.
Якість соціальних послуг в області, на думку Ольги Сивопляс, знаходиться на задовільному рівні. З метою покращення цієї роботи у департаменті з дві тисячі п'ятнадцятого року запроваджено контроль якості послуг.
Ми вводимо в свою роботу такий інститут, як таємний покупець. Ми навчаємо випускників вузів, які навчаються саме за спеціальністю соціальна робота. До нас самі прийшли волонтери з пропозицією прийняти участь в цій роботі. І навчені ці люди, вони будуть купувати наші послуги. І результати цих послуг вони будуть приносити нам. Тому про такі факти, як грубість, некомпетентність, нетерпимість, ми будемо знати і, звичайно, будемо вживати заходів.
На завершення засідання дипломи та відзнаки департаменту за результатами роботи в дві тисячі чотирнадцятому році вручено кращим установам соціального захисту області.
Ну, надзвичайно приємно дивитися, коли щось хороше є, так, коли люди працюють і працюють добре, і дійсно навіть наші телеглядачі, які нам телефонують до редакції, а люди постійно це роблять, тому що і з гарним, і з поганим. І дуже приємно слухати про те, що так, от соцзахист у нас працює добре, і от ми звернулися, а нам допомогли, чи ми звернулися до вас, а ви звернулися до них, і все, все добре.
Вирішиться так.
І дійсно вийшли на адресу, допомогли, щось людям зробили хороше. Що залишилося за кадром, тому що багато питань було поставлено, деякі з них вирішуються, але є і проблеми. Які саме і як вони будуть вирішуватися?
Дійсно, дуже було приємно спостерігати і вислухати всі ті звіти за рік роботи нашого соцзахисту. Отже, роботи було перероблено просто неймовірна кількість.
І не просто звідти він, вони підтверджені справами, реальними справами.
Так, вони справами. Я наведу вам цифри. У нас в області три тисячі дев'ятсот працівників системи соціального захисту населення. Сьогодні йдеться про об'єднання соціального захисту з територіальними центрами. Якщо <clears throat> це об'єднання буде здійснено, працівників соціальної сфери буде чотири тисячі триста на всю Миколаївську область. В Миколаївській області проживає мільйон сто сорок сім тисяч населення. А загальна кількість справ, які містяться у базах даних соцзахисту, з якими щоденно доводиться працювати, мільйон триста. Тобто навіть більше, ніж кількість людей. Тому що деякі люди отримують, наприклад, різні види допомоги, да, там, можливо, це субсидія на дитину там, і таке інше.
Різні види допомог, так.
Тобто йдеться про те, що на перший погляд така величезна кількість соціальних працівників, але все, все ж таки вони обслуговують величезну кількість людей, по-перше. По-друге, це е, перша ланка е, людей, які зустрічають людську проблему. І я сьогодні також наводила приклад і говорила, що якщо ми розглядаємо галузь охорони здоров'я, то ми маємо категорію громадян, які, наприклад, захворіли. Якщо ми говоримо про освіту, то це люди, які охоплені освітою. Якщо ми говоримо про соцзахист, то це супровід людини від народження до її останніх днів. Тому величезна кількість навантаження сьогодні на наших соцпрацівників. І, звісно, ми говорили про те, які напрямки роботи нам потрібно підсилити. В сюжеті ви бачили про те, що Ольга Вікторівна казала про заборгованість заробітної плати. Я також наголошувала на тому, як потрібно працювати комісіям по заборгованості заробітної плати, що дуже важливо вчасно реагувати, коли у підприємства з'являється заборгованість. Частіше є на це об'єктивні причини, але спілкуючись з керівником підприємства, з підприємцем, ці проблеми вдається вирішувати і не допускати до невиплати заробітної плати. Також ми ставили акценти сьогодні на двох категоріях громадян, з якими ми цього року зіткнулися вперше і стали працювати вперше. І це є додаткове навантаження на соціальних працівників. Це наші вимушені переселенці і категорія сім'ї військовослужбовців. Окремо я зауважувала на тому, що детальну увагу ми приділяємо сьогодні сім'ям загиблих військовослужбовців. На жаль, <clears throat> не вистачає коштів, не вистачає, можливо, часу для того, щоб вчасно приходили всі ті виплати, про які ми завжди говоримо, акцентуємо і заявляє сьогодні Міністерство оборони. Але ми намагаємося з усіма сім'ями бути на зв'язку і вчасно вирішувати нагальні питання, які виникають. Тим більше сьогодні у сімей загиблих військовослужбовців Це переважно молоді, молоді сім'ї, переважно молоді люди, які не знали шляху до соціального захисту, до пенсійного фонду, вони просто не знають, куди і як звернутися. Тому наша основна задача не допустити до того, щоб людина бідкалася і шукала допомоги, а вчасно виявити і допомогти самостійно. Так само і з переміщеними особами. Ви знаєте, що на Миколаївщині створено штаб по роботі з переміщеними особами, і наш обласний соціальний захист разом із службою Д С Н С спільно, і сюжет це показував, ми зустрічаємо людей на вокзалі і ведемо супровід розселення, надання гуманітарної допомоги, оформлення, взяття на облік, всі довідки необхідні і також виплати, про які ви також чули в сюжеті. Дійсно, хочеться сказати сьогодні про те, що нам не вистачає житла для переміщених осіб, на жаль, і не вистачає робочих місць. Це дві основні проблеми, вирішивши які б ми зняли б дуже велике напруження серед тих людей, які до нас прибувають. Адже з банком, банк житла, звісно, ми намагаємось щоденно наповнювати його, звертаючись до громадян майже щоденно і працюючи з нашими районами і селами для того, щоб вони знаходили у себе незайняте житло або тих людей, які готові прийняти до себе переміщених осіб. І такі звернення до нас надходять, вони є. Але ми все одно перевіряємо кожну таку інформацію для того, щоб коли ми зустріли людину на вокзалі або сім'ю, наприклад, з маленькою дитиною, ми знали, в яку саме квартиру чи будинок ми зможемо цю сім'ю розмістити. Тому кожну пропозицію ми перевіряємо на наявність опалювальних приладів, на наявність підключення до електромережі, наявність всіх необхідних речей в квартирі чи в будинку, це меблі, це вбиральні там і таке інше. Тому на кожне житло ми робимо такий певний паспорт, і коли приїздить людина, ми маємо змогу ознайомитись з тим житлом, яке у нас є в базі даних. Але ця база, звісно, що щоденно скорочується, і ми потребуємо на сьогодні поповнення бази даних житла. Щодо виплат, які отримують наші переміщені особи, то ви чули в сюжеті, що постанова Кабміна була прийнята ще в жовтні, і з листопада почалися перші виплати. І за постановою Кабміна переміщеним особам надавалося три місяці на пошук роботи. В перші три місяці працездатні отримували чотириста сорок гривень, непрацездатні вісімсот вісімдесят гривень. Після закінчення трьох місяців для працездатних сума компенсації зменшується. Ми говоримо сьогодні про ту єдину виплату, яку гарантує сьогодні держава, це компенсація за комунальні послуги або за житло. І у нас вже з'явилася категорія, це більше вісімсот людей, котрі вже в лютому будуть отримувати по двісті двадцять гривень. Прикро, прикро за цим спостерігати, ми розуміємо, що це і так дуже малі сьогодні кошти.
і вони не, не дуже, за ці кошти можна компенсувати найм житла, оренду або комунальні витрати. Тому намагаємось працювати із центром зайнятості, і з нашими підприємствами Миколаївщини для того, щоб знаходити людям робочі місця.
І ми переходимо до, безпосередньо до теми допомоги з житлом тим, хто переїхав, вимушено переїхав до нашої області зі сходу нашої країни. Давайте подивимось сюжет, як вирішується, ну, терміново вирішується це питання і які перспективи для того, щоб покращити людям побутові умови, житлові умови. Будь ласка.
Ірині Ковикіні пощастило трохи більше за тих людей, які вимушені зараз залишати домівки, їхати на удачу в інші регіони України. Жінку з двома дітьми, один з яких інвалід-візочник, ще у серпні до Миколаївщини евакуювали рятувальники.
Мы до этого были в Волновахе в лагере для беженцев в палаточном городке. Потом попали в город Николаев, позвонили эм че эс и нас привезли сюда. Две семьи.
Ірину з синами поселили в геріатричному пансіонаті, який підлаштували під потреби родин і особливих дітей. Зараз тут тепло і затишно, а в рідній Макіївці продовжуються обстріли, у тому числі мирного населення.
Мы ждали очень долго. М, Ну, мне просто уже надоело укачивать ребенка под звуки гаубиц, градов и до всего остального. Под звуки разрывающихся бомб, боязни выйти в магазин и вообще выйти из подъезда.
На Донбасі у Ірини залишилися мама і сестра з донькою шести років. Зв'язок вдавалося підтримувати лише телефоном, але останніми днями і той перервався.
Потом последний раз мать позвонила, сказала, обстреливают Макеевку, бомбят. Все, и больше связи нет. Они хотели уехать, на данный момент сейчас уже нельзя уехать. И, да и не за что просто. Зарплат нету, ничего нет.
Анна Окружковська з донькою в Миколаєві з липня. Спочатку відпочивали й оговтувались від пережитого в пансіонаті в Рибаківці, але заклад непридатний для проживання взимку. Соціальні служби оселили родину в геріатричному пансіонаті. Та на окупованих територіях у Анни залишилися старенькі батьки, які не мають змоги самотужки виїхати із Луганська.
Мои родные и близкие находятся в, в самом Луганске, живы. Да, старики э, страдают, э, болеют, но живы. Это, это хорошо, это радует.
Останні новини з малої батьківщини Анна теж дізнається телефоном, коли є зв'язок.
Лекарства — большая проблема, еда, все, все очень в таком состоянии, холодно, нету отопления, воду дают э, крайне регулярно, раз в три дня. Очень, очень, очень тяжело. Ночью обстрелы, они слышат, боятся.
В цьому пансіонаті для переселенців виділений цілий корпус. В даний момент у ньому проживає десять родин. Це тридцять дві людини, з яких п'ятнадцять діти, п'ятеро з них мають особливі потреби.
Ну, в данном случае люди не платят ни за жилищные условия, ни за коммунальные услуги.
Находится возможность, находятся спонсоры, поэтому стараемся содержать, помогать людям.
В області не так багато подібних місць, де компактно родинами проживають переселенці. Переважна частина таких людей або винаймають житло, або оселилися у друзів і знайомих.
Або просто в тих приватних будинків, які ми знайшли і формували базу, базу даних житла. Тому всіх, звісно, не, не обійдеш і не переглянеш, а там, де є компактне проживання, я намагаюся контролювати.
Людям допомагає і обласна влада, і департамент соціального захисту населення, і волонтери, які ні на мить не залишали їх наодинці з проблемами виживання у чужому місті.
Крупу привезла гречану, е, муку, іграшки дітям, печиво, е, памперси, бо дівчата просили. От стараємося по мірі можливості хоч чимось допомогти. Ну і так провідати, як вони, розпитатися, як вони тут поживають.
Очень много помогают волонтеры, просто граждане Николаева тоже к нам приходят. Так что тоже мы с- тут два месяца сидели без ничего, пока переоформлялись наши деньги. Вот благодаря волонтерам и госадминистрации, которая нас кормила. Вот спасибо, мы выжили.
І я закликаю всіх, не тільки волонтерів, а людей наших з добрим серцем, щирим серцем допомагати, не бути байдужими, байдужими до проблем людей, які вимушені були переселитись в нашу Миколаївську область.
Усі діти ходять до школи, у тому числі особливі. Вони відвідують спеціалізований інтернат. За півроку люди навіть у таких незвичних умовах вже налагодили побут, проте не залишають надії на повернення додому.
Домой, конечно, мы хотим, в любом случае. Мы хотим домой и ждем. Но я так понимаю, это будет не скоро.
Ситуація у зоні АТО залишається напруженою, люди продовжують виїжджати у мирні регіони України, але банк житла на Миколаївщині вже вичерпаний, тож обласний департамент соціального захисту населення звертається до усіх небайдужих миколаївців із проханням, якщо маєте змогу допомогти із житлом таким людям, телефонуйте за номером п'ятдесят п'ять сорок два одинадцять. Благодійну допомогу ви можете залишати в обласному благодійному фонді соціальної допомоги малозабезпеченим за адресою Луначарського, два.
Що ж, не будемо байдужими, хочу нагадати е, телефон, який озвучила моя колега, це п'ятдесят п'ять сорок два одинадцять, п'ятдесят п'ять сорок два одинадцять, будь ласка, так, і, або ж телефонуйте до облдержадміністрації, там завжди дійсно і с-, е, сприймають вашу інформацію і включать її до банку даних. А скільки ці люди можуть жити там в цьому інтернаті, тому що ну, це ж вічно не може бути. Всім їм буде надано житло колись?
На сьогоднішній день і рішення такого немає, і, звісно, обмеження такого ми не робимо і не маємо ніякого морального права, права це зробити, адже ми не знаємо, коли ситуація заспокоїться на Сході і чи зможуть ці люди повернутися в свої домівки, чи ми будемо підшукувати їм нове житло.
Угу.
Поки що вони там облаштовані, тепло, затишно. Ви в сюжеті показали, є п'ятнадцять діток, діти всі охоплені навчанням, навіть діти з особливими потребами ходять до найближчих школ і дитячих садочків. Компактні місця проживання, звісно, ми відвідуємо. І там, де є компактне проживання переселених осіб, там є безкінечний потік волонтерів, за що велика дяка мешканцям нашого міста, за те, що підтримують. І дійсно казали, що коли людина переїздить, проходить декілька тижнів або місяців, поки приходять всі справи для того, щоб надавати тут виплати. Або пенсійні, або по догляду за дитиною. І на цей період, коли немає грошей, звісно, в нагоді стає вся та допомога, яку передають волонтери. Це і продукти харчування, і побутові речі, і іграшки, і предмети гігієни, і памперси, і медикаменти, і таке інше. Але все ж таки сподіваємось, що ситуація заспокоїться і люди матимуть змогу повернутися в ті домівки, які залишилися цілими. А там, де, на превеликий жаль, немає куди повертатися, будемо вирішувати питання, підшукуючи житло на Миколаївщині. Тим більше, що вони проживають тут вже з літа, діти облаштовані в школі, тому...
Багато хто знаходить роботу, все ж таки, незважаючи на труднощі певні.
Так, так, знаходять. На сьогоднішній день вісім тисяч триста переміщених осіб, які вже постійно залишаються на Миколаївщині. Це не транзитні переміщені особи, тому що у нас транзитних за останній період тисяча двісті людей, які перебували деякий час на Миколаївщині і поїхали або далі шукати інші місця, або повернулися в визволені міста на Донбасі.
Дякую, дякую за те, що були в нашій студії.
Дякую вам.
Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь нашим телеканалом. Будьмо небайдужими, і все у нас буде добре. Давайте допомагати один одному, любити один одного і товаришувати. Це найкраще, що може бути в нашому житті.